З двадцять п'ятого серпня проїзд у громадському транспорті Прилук офіційно коштує п'ятнадцять гривень. Це рішення прийняли на засіданні виконкому. Рішення виконкому дозволило врегулювати питання пільгових перевезень. Пільговий тариф для пенсіонерів із дев'ятої ранку встановили на рівні десяти гривень та відновили безкоштовний проїзд для десяти пільгових категорій прилучан. Орієнтовно це дев'ятсот пасажирів на день. На це із міського бюджету передбачили півтора мільйони гривень.
Це, нагадаю, інваліди першої групи, інваліди другої групи, учасники бойових дій, діти-сироти та діти з багатодітних сімей, чорнобильці першої категорії, чорнобильці другої категорії, діти-інваліди, діти-інваліди, пов'язані, інвалідність яких пов'язана із ЧАЕС, реабілітована особа, інваліди війни, а також особи, які, які супроводжують інвалідів першої групи.
Остання офіційна вартість проїзду у громадському транспорті Прилук становила п'ять гривень та три гривні для пільговиків. Її затвердили двадцять другого травня дві тисячі вісімнадцятого року. Відтоді перевізники двічі самовільно підвищували вартість перевезень, а міська рада не могла ухвалити жодного рішення через політичну кризу.
В липні місяці збільшили вартість проїзду до семи гривень загальноміський і, і чотири гривні пільговий, а з першого жовтня дві тисячі двадцять першого року вже вони використовували самовільно дев'ять гривень загальноміський і п'ять гривень пільговий. Дані цифри, дану вартість не погоджувала ні громадська рада, ні профільна депутатська комісія, мотивуючи на той час низькою якістю перевезення.
В умовах воєнного стану прилуцькі перевізники відновили рух громадського транспорту вісімнадцятого березня. Тимчасову вартість проїзду встановили на рівні п'ятнадцять гривень без пільг. Безкоштовний проїзд залишили лише для учасників бойових дій.
У нас здійснюється перевезення по дев'яти міських автобусних маршрутах, шістнадцять автобусів.
Перший за чотири роки перегляд тарифу стартував дванадцятого липня. Попередньо його погодили профільна депутатська комісія та громадська рада. За основу взяли розрахунки собівартості перевезень, які надали перевізники. Більшість із них, як паливо, використовують метан та дизель.
Середня вартість по цим розрахункам вийшла чотирнадцять гривень вісімдесят три копійки. Це без врахування пільгових категорій, а з врахуванням, так як пільговиків десь третина складає, то по факту це більше п'ятнадцяти гривень. Тому і зупинились на п'ятнадцять і десять. Щоб і людям це під-, підйомно було, ну, щоб і було більш-менш вигідно працювати перевізникам.
Тетяна Місік обслуговує маршрут номер дев'ять. Він курсує містом найдовше – до вісімнадцятої тридцяти. Щодня ним користується близько двохсот п'ятдесяти людей.
А в нас такий маршрут в основному пільговики.
Ну, моя думка така, що міська влада повинна нам компенсувати ці п'ять гривень, якщо пенсіонери по десять гривень. Нема такого бізнесу, який би працював в убиток.
Про нову офіційну вартість проїзду у громадському транспорті прилучани говорять так.
Сьогодні їхала утром, узнала, що вартість проїзду п'ятнадцять гривень. Я вважаю, що це дуже дорого. Зарплати на місці, все на місці. Я вважаю, що м, неправильно, що вони підняли ціну.
Дороговато, ну що ти зробиш? Таке життя у нас зараз настало.
Мені треба один раз приїхати в поліклініку, так що для мене п'ятнадцять гривень – це нормально.
Для дітей проїзд у громадському транспорті діє за загальним тарифом п'ятнадцять гривень. Талонна система, а це дві безкоштовні поїздки на день до навчального закладу і назад, відновлять лише із початком повноцінного навчального процесу. Також із першого вересня у Прилуках мають відновити рух на маршрутах номер три та дев'ятнадцять. Надія Мартишко, новини на Суспільному.